Дональд Трамп оголосив про важливу телефонну розмову наприкінці цього тижня. Торговельна війна між Китаєм і Сполученими Штатами тимчасово зупинена. Вони досягли компромісу. 11 травня в Швейцарії обидві сторони домовилися знизити митні ставки. Вашингтон зменшив тарифи на китайські товари зі 145% до 30%. Китай знизив мита на американські товари зі 125% до 10%. 12 травня Трамп провів прес-конференцію у Білому домі. Він розповів про успіх переговорів з Китаєм. За його словами, переговори в Женеві були дружніми. Стосунки з Китаєм залишаються добрими. Трамп підкреслив, що не хочуть завдати шкоди Китаю, який вже постраждав. Водночас Трамп попередив, що мита можуть зрости, якщо не досягнуть угоди протягом наступних 90 днів. Проте він запевнив, що Сполучені Штати не повернуться до колишнього рівня мит у 145%. Трамп також сказав, що планує поговорити з Сі Цзіньпіном наприкінці тижня.